Так, знову Arduino. Це вже маленький екран, сто двадцять вісім на тридцять два, здається. Так і є. Бачите, він, у нього один колір. Що тут позаду? Особливості ніякої немає. Напис версії. Ну як, працює нормально. Зі стандартною бібліотекою, той, що є тут три розміри, є от самого тексту можна зробити. Можна додатково підключити бібліотеку, не бібліотеку, а шрифти. Тоді вже розміри можна буде змінювати, які завгодно. Е, кріплення немає, от як бачите, на, на цьому, бачите, кріплення є, дюрочки. А на цьому я не знаю, як воно буде триматися. Мабуть, за рахунок оцих от гребіночки. Бачите, це тут теж є кріплення, ну як кріплення під, під самі оці. Такий маленький, непоганий дисплейчик. Бачите, кличний записав. З цікавого. При прошивці обов'язково треба натискати boot, інакше не активується загрузчик. Не знаю, чому так. Наприклад, в цей, як воно, бачите, я натиснув, і зараз піде. Піде діло, піде, піде, піде. Оп, все є. Що у нас тут? Так. Не влізло. Ну, по ідеї, повинен працювати скрол. Ну, щось він не працює. Дивно. І шрифт маленький, бачите? Ну, принцип такий.
Ну, воно і таке читабельне. Мало, маленьке, звісно, але якщо там щось треба недовго подивитися, то можна. Бачите, коли працюєш з екранами, буває отаке. Половина тексту обрізана. Тому як треба розраховувати. Е, Коротше, багато тут треба розраховувати саму оцю ширину е, і все інше. Ну, зараз спробуємо підкоректувати. Так, а ну. Так от. Навіть таке. Ну, теж не те, що хотілося, але вже теж непогано. <laughs> Все одно, бачите, як вийшло. Печатає знизу і зверху. Не розраховують. Тобто треба прибирати ще. Зараз подивимось, що змінилось. О! <laughs> Да, змінилось. Ну, вже непогано, ну, але хотілося тільки одну строчку, щоб була. Воно щось малює дві. Коротше, якось так. Так, вроді як вийшло. Зробити, щоб була одна стрічка. А зараз працює тільки от шістнадцять пікселів. Повинно бути тридцять два, а тут шістнадцять знизу. Бачите, поставив шістнадцять. От якщо на тридцять два, щось воно малювало і там, і там. Ну, це не вихід. <laughs> Якщо треба, щоб задіяний був весь, ну, весь дисплей.